О, ці такі радянські плакатики в лікарнях раніше висіли. ВІЛ, ВІЧ російською ж, чума двадцять першого століття.
О, да, навіть я що таке бачив.
Ні, ну ніхера, це так не працює, з ВІЛ-інфекцією можна жити чудово, ти не будеш вмирати від цього. Навіть якщо ти там затримався до четвертої стадії з початком лікування, в мене були знайомі, які, е, знайомі пацієнти, вони починали лікування з купою супутніх діагнозів: туберкульоз, сифіліс, і все одно одужували і продовжували жити нормально.
Угу.
Тому ні, ВІЛ – це не щось, що відбирає в тебе життя.
Люди з ВІЛ не можуть мати здорових дітей.
Теж неправда. Якщо жінка вчасно починає лікування ВІЛ-інфекції, то вона може мати нормальну вагітність і народити здорову дитину. В нас сьогодні, ну, ВІЛ-позитивні жінки народжують, вони народжують здорових людей, це все, дітей, це все контролюється державою, в нас ведеться статистика обліку, скільки народжених дітей ВІЛ-позитивних, скільки не мають ВІЛ-інфекції, тому це максимально прозора і відкрита інформація, яку може, може знайти кожен.
Угу.